Рома декласувала Парму в матчі серії А. Артем Довбик повернувся в основу і на гру в чемпіонаті. Вибудовується атака вовків у тріо попереду. Довбик у центральній зоні намагається розпасовувати на Дибалу, який діє праворуч, але в офсайд віддає Артем. Ліворуч активно відкривається Ель Шаараві. Саме 32-річний Стефан взяв участь у класній атаці лівим краєм. Анхеліньо двічі обігрався у стіночки та вивів на ударну позицію Довбика, який з льоту пробив повз ворота. На восьмій хвилині Артем зробив усе ідеально. Українець п'ятою у штрафному повернув на Дибалу, якого скосив Балог. Навколо було багацько футболістів Парми, але наш бомбардир з аргентинцем вміло відіграли всіх. А на 13-й хвилині один вінгбек Анхеліньо знову виконав розкішний пас з лівого флангу, а інший Салемакерс не менш круто з льоту поклав під гострим кутом. Після перерви вовки ще легше почали вриватися у штрафний гостей. Дибала оформив дубль після удару Салемакерса, який заблокував чи то сідницями, чи то низом спини Довбик. Салемакерс ще й пенальті заробляє, класно підставившись під румунського кривдника збірної України Міхейлу. До м'яча чомусь підійшов опорник Паредес, 4-0. На останніх хвилинах Довбик все ж таки забиває. Геніальний Дибала на куражі відривається за спиною захисника і м'яко накидає повз голкіпера під удар коліном Довбику. Є гол плюс пас від українця. Тож Рома декласує Парму з рахунком 5-0.